Господи Всевишній Творче, джерело всього доброго і праведного, звертаюся до Тебе з вірою в серці і надією в душі. Ти, хто дав людині розум, талант і здатність творити, благослови мої труди, мої ідеї і мої дії. Освяти мої думки, щоб я завжди діяла зі щирістю, чесністю і чистим серцем. Допоможи мені починати кожну справу з Твоїм ім'ям, продовжувати її з натхненням, а завершувати з миром і вдячністю. Веди мене дорогою світла у всіх моїх проектах, на роботі, в бізнесі, в справах щоденних і великих. Дай мені бачити можливості там, де інші бачать перешкоди, і давати радість людям, з якими перетинаються мої шляхи. Збережи мене від поспіху, від хибних рішень і від зневіри. Нехай у всьому, що я роблю, буде мудрість, Твоя мудрість. Допоможи мені не заздрити чужим успіхам, а творити свій шлях із любов'ю, зосередженістю і повагою. Благослови мій бізнес і всіх, хто зі мною працює. Нехай буде чесний прибуток, нехай буде справедлива праця, нехай у кожному контракті і у кожній зустрічі буде Твоя рука. Даруй мені вдачу, ту, що несе з собою Твій мир, а не суєтність. Пошли мені добрих партнерів, вірних колег, натхненні ідеї, добрі плани, які матимуть силу здійснитися. Господи, Ти є джерело успіху, а не випадковість. Тож не покинь мене у вирішальні моменти. Підтримай, коли я втомлююся. Підштовхни, коли я почну зневірюватися. Освіти шлях, коли стане темно. І піднеси мене, коли я спіткнусь. Нехай мої руки працюють зі користю. Нехай моя праця буде благословенням і для мене, і для інших. Нехай мої дії несуть користь, радість, розвиток і добро. Боже, я довіряю Тобі кожен свій день, кожне рішення, кожен проект. Якщо щось не моє, забери. Якщо щось від Тебе, благослови і примнож. Будь моїм покровом і натхненням, моїм керівником і захистом. І нехай усе, що я роблю, прославляє Тебе, мій добрий, справедливий і люблячий Боже. Амінь.